Ха!
Кія!
О!
Хух!
Чух!
Боже, Капхеде, битися цілий день так тяжко.
Викликай неабияку спрагу, чи не так, Магмене? От якби у нас було щось випити. О, я придумав!
Ні!
Давай, Магмен!
Ні!
Магмен!
Ні.
Магмен!
Ти не можеш випити мене.
Та чому ні?
Я не знаю, що на твою думку тут знаходиться, але я впевнений, що у нас рідкий мозок. Також це може бути наш сечовий міхур, шлунок або кров. Але ніхто не знає. І я вже мовчу про всі ті ідеї, що є у авторів фанфіків.
Що ж, якщо я не можу випити тебе, тоді я вип'ю себе.
Прошу, не роби цього. Ні, я цього не бачив.
Це досить непогано.
Боже.
Ммм. Ммм. А. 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 Хм? Бачиш, Магмене, я випив всю свою голову, це було смачно. І нічого життя важливого там не було.
Тут спочиває Капхед. Помер, спробувавши все.
Та оживи мене вже!
Скажи, що ти довбень!
Тільки через мій труп! Гаразд, я довбень.
Хе-хе, гаразд. Ну добре, згоден. Це дійсно досить непогано.
Тут спочиває Магмен?
Що? Piemations, yeah!